Стрес – таке поняття, що на слуху. Ви спитайте кожного, і кожен відповість – в усьому винний стрес. Поняття стрес ввів Сельє, і в його поняття стрес – це великий адаптаційний синдром. Це адаптація. Чи може бути шкідлива чи корисна адаптація? Це властивість нашого організму адаптуватися до середовища, знаходити раціональні умови для життя. Що в цьому випадку потрібно робити? Ну, як кажуть в народі, випустити пар, тобто відповісти на все адекватно. Наприклад, як діють японці? Вони беруть чучело свого начальника, ставлять в кімнаті психологічного розвантаження і б'ють його, випускають пар. А якщо завищені реакції? Завищені реакції потрібно тормозити. Необхідно заспокоїти нервову систему. Як? Зрозуміло, що постійно медичними препаратами ви не будете користуватися. Для того, щоб повноцінно спати вночі, повинна бути висока активність вдень. Він повинен працювати, він повинен втомитися. Намагайтесь рухатись багато, щоб спати повноцінно вночі. З віком виникає букет хворіб, коли є головне захворювання і те, що називають коморбідність, супутні патології. І важливо, щоб ви лікували і головне захворювання, і важливо лікувати і супутні, по єдиному патогенезу, патогенез загального захворювання і супутнього. І коли ми говоримо про соматогенію, ми насамперед кажемо про центральну нервову систему, вплив на голову. А що ми можемо ще поєднувати при впливі на голову і як ми його можемо здійснювати? Ми його виконуємо через очі. На перший план виходять вплив на очі НовуАєм. Ці методи, якими ми лікуємо і голову, і впливаємо на патологію очей. Що в цьому доброго? Що ми впливаємо і магнітотерапією, і інфрачервоним теплом, і інфразвуком, який викликає вібраційний вплив. Є музика, це фонотерапія.
Дуже важливо, щоб спеціаліст підібрав ті режими, які найбільш ефективні для вас. Ці фактори впливу, вони різні. Магнітотерапія знімає набряк, збільшує мікроциркуляцію, деякі фактори лімфодренаж роблять по типу повітряного впливу інфразвуку. Деякі активують психологічну альфа-ритму, те, що називають психостимулятором, наявність магнітотерапії, наявність аеротерапії, наявність інфразвуку, присутність моментів, що дають інфрачервоне довгохвильове тепло, присутність музики, те, що називається фонотерапія.